Євген старший брат, він мене старший на 2,5 роки. За відчуттями ми були не стільки як просто брат-сестра, а швидше як двійнята, у яких дуже багато спільного. І от в цьому наша така була особливість, але ми дуже органічно доповнювали один одного. І тому от мені зараз оце постійне відчуття, що в мене якась дірка. От у мене відвалилася якась така невід'ємна, дуже важлива складова, яку я однозначно нічим не можу заповнити. От він завжди був дуже цілісним і дуже при цьому різностороннім. Бо він дійсно був дуже талановито обдарованою людиною, з дуже глибоким інтелектом, от справді талановито, це те, що в нього закладено. І дуже працьовитою при цьому, тому що мало мати таланти, важливо ще свої ці таланти, задатки розвивати. Але перше і основне, що я хотіла б сказати, що його максимальна така особливість яскрава – це дуже добре серце, дуже добра душа. Він максимально завжди був налаштований на те, щоб допомогти от цьому світу в цілому, зробити щось важливе і корисне для родини, для друзів, для тих, кого він вважав близькими, для міста, знову ж таки, для району, для України. Тобто у нього ніколи не стояло питання, що я за це отримую. Зокрема, от зараз дуже часто звучить питання під час повномасштабки, а що держава зробила для мене, або там, а що Україна мені дала, що я зараз маю щось там робити. От у нього це питання взагалі ніколи не стояло. Ні у 5 років, ні в 15, ні в 40, ні коли почалась повномасштабка. От для нас дуже характерні різкі відповіді, оцей момент підколювання, щось такого. У нього цього взагалі ніколи не було. Взагалі ніколи не було. Будь-який жарт, він завжди був дуже там добрим, м'яким. І це завжди людина, яка отак от обіймає. От ти спілкуєшся, обіймає. Він завжди розслабляв, завжди дуже доброзичливо до кожного ставився. І насправді в дитинстві, і в дорослому віці він був завжди дуже відкритий до нового. От він такий, знаєте, от як спраглий до нових знань. Що йому щось цікавило, він це дійсно глибоко пірнав. І от, зокрема, я пам'ятаю, в дитинстві Женя дуже любив от якраз військову техніку, якусь військову тематику, я навіть не знаю, звідки це пішло. Напевно, пішло з того, що він в дитинстві відкрив книгу про Ковпака «Від Путивля до Карпат», і щось там зачитався, спочатку задивився на картинки, потім зачитався, значить, про партизанський рух в Україні. Років, напевно, 11-12 дуже захопився хімією. От я не знаю, в нього просто це якась любов, така виникла от спонтанно достатньо. Він сказав: мам, дай мені книжку по хімії свою якусь. І, ну, там, шкільних підручників. І він настільки захопився хімією, що він, коли ж хімія в школі почалась, він уже вивчив, по суті, самостійно весь цей курс. І поки діти вчили його, там однолітки вчили в школі хімію, він займався вже науковою роботою з хімії, з екології, писав наукові роботи, виступав на конференціях. Він дуже захопився фізикою, математикою і якось самостійно сказав, а я, напевно, піду там в 145-й ліцей. А це один з, ну, напевно, з топових навчальних закладів середньої освіти в Україні. І він навіть там ще умудрявся йти там на додаткове навчання з фізики, бо йому хотілося ще глибше пірнути. І от насправді цей його підхід був завжди.
В якийсь момент він захопився конями, він конями дійсно глибоко займався дуже сильно, хоча це начебто аматорський формат. Якщо він там, наприклад, зацікавився урбаністикою, то він, ну, максимально, він стільки всього читав, знав там, і мені розказував, що от просто я розумію, що людина, ну, от у нього є талант пакувати просто в себе шалений об'єм інформації, але дуже системно. Він вступив в Києво-Могилянську академію, обрав все ж таки економіку, надалі закінчив ще й IT-магістерку і розвивався, власне, в комерційному напрямку. Він студентом-випускником Могилянки. В якийсь момент вони зібралися і вирішили створити спочатку, це був більше як тренувальний клуб, а далі більш такий ідеологічно розвинений формат, це громадська організація «Братство козацького бойового звичаю Спас». Там вони піднімали не тільки питання тренування, а вони піднімали питання історії, історичного розвитку, становлення державності, розвитку взагалі цих національних ідей і рухів в Україні. В процесі цієї всієї роботи виникла ідея у його товариша про те, що а давайте, може, відновимо ланцюги соборності. Ланцюг соборності дуже цікава і важлива ініціатива як символ того, що українців можна об'єднати. Вони з 2008 року проводили живий ланцюг соборності на мосту Патона. З 15 років, включаючи січень перед повномасштабним вторгненням, Євген проводив живий ланцюг. І це дійсно знакова подія, яка була важлива для нього, для нашої родини і там для от їхнього кола, і тих, хто приходив знову ж таки щороку.
Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна! Одна!
Єдина соборна Україна!
Це нагадування про 1919 рік, 22 січня, коли був підписаний акт злуки між Західноукраїнською та Українською Народною Республіками і створено першу в історії українцями єдину соборну державу. Це нагадування про 1990 рік, коли був живий ланцюг створений між Києвом та Львовом, і українці підтвердили, що хочуть жити в незалежній державі.
13-14 рік, 13 рік – це Майдан, 14 рік – це спочатку окупація Криму, потім бойові дії на Сході. От Євген вже в цьому був. Він був на Майдані, він дуже глибоко переживав цей момент початку. В дитинстві він отримав травму ока, і з точки зору ТЦК і ВЛК, ну такого стандартного, він був непридатний до військової служби. Хоча візуально він завжди був такий широкоплечий, високий, сильний. І він ходив на вишколи. Перше, що треба сказати, 14 років він ходив на вишколи. 22-й рік у Євгена почався з розуміння того, що формується підрозділ тероборони як система, да, як оця мережа. І він буде підписувати контракт. Він не встиг підписати контракт. Власне, наступило 24 лютого. Ранок мене почався з того, що мене розбудив Євген, сказав, почалась війна, ти не переживай, ми зараз подивимося, що куди, що відбувається, бо там вже постійно тривога була і пішли обстріли, і ти мене закинеш в військкомат. І це було, знову ж таки, в мене був більший страх і переляк від вибухів, але його рішення було абсолютно зрозумілим.
Останній наш зв'язок був якраз в день його загибелі, 28 квітня 23 року. Зранку Київ знову був під масованим обстрілом ракетним. Ми тоді з ним списувались. Він тоді, до речі, був на бойовому чергуванні. Я йому все одно написала, що тут обстріл, але у нас все нормально. Він сказав, не переживай, все, там, типу, скинь там фотку нашої котяки, бо ми її там жартома називали фельдмаршал, бо вона якось так дуже стійко переносила обстріли і вибухи. Далі в мене було навчання в університеті оборони. На парах у нас заборонено, в принципі, користуватися телефонами. Він мені ще вдень щось скинув, а я йому щось відповіла. І далі була така дуже специфічна ситуація. Я відкриваю Фейсбук на перерві і бачу, що його батальйон виклав фотографії хлопців, якраз от з мінометної батареї, і його, зокрема, і вони чомусь чорнобілі. І мені так якось йокнуло, а потім я дивлюся, та ні, там якби просто воно для краси, грубо кажучи, зроблено чорно-білим, бо більш виразне фото. Але там нічого такого, це просто там фотографії там, з позиції, там, розрахунку мінометної батареї нашого батальйону. І все, я йому скинула це посилання, кажу, подивись, що це за гарнюня така. І все. І потім, і власне пауза. Я розумію, що він не відповідає, бо він на вогневій позиції. І я от ходжу, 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 думаю, я не буду чіпати, розумію, можливо, він працює. І вже ввечері я батькам кажу, що слухайте, щось якось Женя так довго не відповідає. І ще десь через годину мене набрали його побратими, сказали, дивись, там якась дуже погана ситуація у Жені з хлопцями. Ми не будемо говорити нічого конкретного, просто попробуй зв'язатися з кимось з батареї. От, власне, все. От після того я набрала заступника командира батареї, бо я всіх його хлопців дівчат знала, і бо він мені вже сказав те, що відбулося. Я знаю, що я Жені все сказала. Він абсолютно чітко знав, наскільки він для мене важливий, наскільки у нас з ним близький зв'язок. Я б, напевно, сказала, що ти все робиш правильно. От він знав, що я його підтримую абсолютно всьому. Я знала, що він мені завжди надасть підтримку. Він в мене максимально вірив, я максимально там підтримувала і вірила в все, що він робить. Знаєш, він прожив достойне життя, він абсолютно все в цьому житті робив правильно. Мені дуже його не вистачає. Він запам'ятається добрим, щирим, відданим, сильним, з неймовірним інтелектом, з неймовірною працездатністю і неймовірною відданістю тим, хто для нього є близьким. Коли їх виводили на Київщину і відправляли вже потім на схід, от тоді якраз Жені казали, що Жень, в тебе просто шалений інтелект, будь ласка, залишайся, давай, є пропозиції залишитися в тиловому підрозділі і використати на максимум той розум, той інтелект, той талант, який тобі, ну, дано природою. Він сказав, ні, я маю бути з хлопцями, у нас розрахунок, у нас батарея, у нас злагоджена історія, на мене розраховують, мене чекають, я не можу підвести. Ну, і я маю бути біля гармати.
Найкращий мінометний розрахунок на 82-му калібрі.
М?
Кращі.
От з його подругою нещодавно бачилась. Вона казала, що, знаєш, Женя настільки був відкритий, щирий, от з ним настільки було комфортно, і настільки була оця підтримка, ну, на всіх рівнях, і фізична допомога, і просто емоційна складова, що оце будуть пам'ятати, це завжди будуть пам'ятати.